Я Артем.
Я Яна.
І ми здобувачі освіти Сновського вищого професійного училища лісового господарства. Професія кухара-кондитера – ідеальний підход для тих, хто бажає поєднати любов до кулінарії з творчою самореалізацією.
Опанувавши цю спеціалізацію, ви зможете приносити радість людям через смачні та естетично привабливі страви, роблячи світ трошки солодшим.
Обирай професію, яка поєднує захист природи, любов до лісів і тварин. Працюй на свіжому повітрі без жодних офісів, лише природа та свобода.
Якщо ви відчуваєте глибоку любов до природи та прагнете покращувати навколишній світ,
Професія озеленювача може стати для вас чудовим вибором.
Обравши професію столяра-верстатника, я став частиною давнього ремесла, що поєднує традиції та інновації, яка відкриває широкі можливості для творчості та професійного розвитку.
Ми майбутні фахівці з оздоблювальних робіт, зокрема штукатурення та облицьовування плиткою.
Це творча та затребувана професія, яка забезпечує стабільний дохід.
Тракторист у лісовому господарстві – ідеальний вибір для тих, хто захоплюється природою та сучасною технікою.
Освоюй потужні трактори.
Долучайся до збереження та відновлення лісів, працюй на благо довкілля та майбутніх поколінь.
Обери професію, що гармонійно поєднує технології та природну красу.
Тож, якщо ти майбутній абітурієнт і ще не визначився з вибором навчального закладу,
Сновське вище професійне училище лісового господарства запрошує тебе на навчання.
Тут ти отримаєш важливу і затребувану професію.